Слава Богу! Я хочу поділитися зі Словом Божим. Ми будемо молитися. Я хочу зачитати, в мене на серці прочитати от книги Малахії, третього розділу з чотирнадцятого вірша. Ви говорите марно служіння Богу. І яка користь, що ми дотримувались постанов Його і ходили в сумному одязі перед лицем Господа Саваота, і нині ми вважаємо гордивим щасливими. Ті, що чинять беззаконня, влаштовують себе краще. І хоч спокушають Бога, але залишаються неушкодженими. Але ті, що бояться Бога, говорять один одному: слухає Господь і чує це. І перед лицем Його пишеться пам'ятна книга про тих, що бояться Господа і шанують ім'я Його. І вони будуть моїми, говорить Господь Саваот, моєю власністю того дня, який я вчиню, і буду їх милувати, як милує людина сина свого, який служить їй. І тоді знову побачите різницю між праведником і безбожником, між тими, хто служить Богові, і тим, хто не служить Йому. До цього місця, брати та сестри, я зачитав це місце Писання, де Слово Господнє каже, що люди, які кажуть, може, ми марно служимо Богові. І вони тут каже, каже, яка користь до того, що ми, може, дотрималися заповіді Твої. Яка користь до того, що ми ходили тут в сумній одезі, а тут люди, які не живуть по Слові Господню, живуть по своїх похотей, і вони влаштовуються їхнє життя, і все добре, нема ніякої біди. І ви знаєте, і вони задаються таке питання і кажуть, кажуть, чи марно служити Богові. І далі вони кажуть, але ті, які бояться Бога, говорять один одному, слухає Господь і чує це, і пам'ятна книга пишеться. І далі пише, каже, Слово Боже, каже, і прийде час, коли я буду милувати ті, які служили Богові, і буде виднося різниця між служащим і не служащим. Брати та сестри, моє бажання на цьому місці ободрити ті людей, які бояться Господа. Ви знаєте, брати та сестри, ми живемо таке лукаве врем'я, де, ви знаєте, світ, він війшов в церкву, де люди відійшли від Господа, від путей Його. Ви знаєте, брати та сестри, те, що в древніх путей наші предки, багато що, брати та сестри, сьогодні люди роблять, яке є неугодне Господу.
І, брати та сестри, ми можемо дивитися і казати, і вони служать Богу, і ми служимо Богові. І ви знаєте, брати та сестри, але Слово Господнє каже, що пам'ятна книга Господня, вона пишеться. Брати та сестри, як важливо цей останній час, лукавий час, пильнувати за нашим життям, щоб ми не пішли за цим світом, щоб ми не пішли за те течення. Ви знаєте, цей останній час велике, брати та сестри, відступлення в народі Господньому. Брати та сестри, і я хотілося сьогодні, що ті, які бояться Господа, що ми ободрилися і сказали, що Бог, Він бачить наші поступки. Бог, Він бачить наше життя. І Він бачить, брати та сестри, ті, які бояться Господа. Ті, які, брати та сестри, як сьогодні було сказано братом, коли Даниїл, він рішив, я не осквернюся. Він рішив в своєму серці, я не осквернюся. І, брати та сестри, Господь, Він помилував його. Він дав милість. Але ви знаєте, брати та сестри, можна було сказати, Даниїл, тебе ніхто не бачить. Ти тут, в Вавилоні, тобі предлагають царську їжу. Але, брати та сестри, Даниїл, він рішив не оскверняти себе. Брати та сестри, як хотілося сьогодні, щоб кожен з нас положив в нашому серці, я не буду осквернятися, я не буду йти за цим світом. Брати та сестри, ви знаєте, недавно в нас в церкві в Міссурі, ви знаєте, було сказано, каже, що йде важкий час для молоде покоління. І ви знаєте, брати та сестри, я задумався, а якщо, брати та сестри, в нашому житті, ви знаєте, в нас є добрий час. В нас є, брати та сестри, все для благочестивого життя. Брати та сестри, Господь послав Сина Свого на цю землю, і Він пролив свою святу кров. Він зробив все для нашого спасіння. Брати та сестри, а що нам остається робити? І ви знаєте, брати та сестри, я собі подумав тією думкою. Даниїл, він остався Богові вірний. Коли можна сказати, їжа, що, для чого, ну, для чого, яка різниця? Але ви знаєте, він рішив, що я не буду оскверняти себе. І ви знаєте, брати та сестри, прийшло время, коли, ви знаєте, стали більше випробування. Коли треба було стати перед ідолом і поклонитися. І тоді, якщо він не поклон... якщо ці три мужі не поклонилися, сказали, що їх вкинуть в піч. Брати та сестри, я хотів би запитати це питання, щоб кожен з нас в нашому серці подумали. Якби Даниїл і ці три мужі би не, не осквернили, би осквернили свої серця, брати та сестри, ви думаєте, ці три юнаки би устояли би?
Брати та сестри, я не думаю. Брати та сестри, і ви знаєте, я задаюся таким питанням. Якщо, брати та сестри, в нашому житті, ви знаєте, цей лукавий час, де світ і, і церква злилася, ви знаєте, брати та сестри, було врем'я, коли комуністи, вони переживали, вони дивляться і кажуть, що це робиться. Ці віруючі люди, ці люди, вони мають таке сильне влияння, що невіруючі люди, вони йдуть в церкву, вони каються, вони міняються, і ми не можемо їх зупинити. І вони садили наші браття і сестри у Христі, вони садили їх в тюрми і хотіли якось зупинити. А брати та сестри, а зараз ми живемо в таке врем'я, де старші браття переживають і думають, і кажуть, як нам зупинити, щоб цей світ не входив в церкву. Брати та сестри, яке лукаве врем'я ми живемо. Хай Господь допоможе для кожного з нас, щоб кожен з нас ми пам'ятали, що пам'ятна книга, вона пишеться о боящих Господа. І, брати та сестри, ви знаєте, ми живемо, це время, можна сказати, і ті служать Богові, і ті служать Богові. Но Господь не раз Духом Своїм Святим Він попереджав, що прийде время і буде різниця між служащими і неслужащими. Брати та сестри, зараз, ви знаєте, можна думати, я собі служу Богові, я йду в церкву, а за церквою живу, як хочу, і вроді все добре, і життя устрояється. Але, брати та сестри, будемо пам'ятати, що Боже око є над нами. І Він бачить кожний наш поступок. Брати та сестри, ми можемо приходити в церкву, ви знаєте, виглядаючи прилічно, виглядаючи, ви знаєте, поступаючи правильно, але, брати та сестри, як ми за церквою? Чи, брати та сестри, як ми за церквою, чи ми живемо християнське життя по Слові Божому? Брати та сестри, чи ми в нашому серці кажемо, що Бог, Він бачить нас? Брати та сестри, Бог, Він бачить кожне слово. Він бачить, брати та сестри, наше серце. Він бачить, брати та сестри, чим ми займаємося. Він бачить, як ми одіваємося. Ви знаєте, брати та сестри, таке лукаве врем'я, що ті люди, як читаючи Слово Господнє, каже, ті, які стараються жити благочестиво, будуть гоніми. Брати та сестри, зараз, брати та сестри, якщо людина старається, ви знаєте, дівчина старається бути скромно, одівається в платі. Ви знаєте, зараз, к сожалению, люди сміються з таких. І це, брати та сестри, не, не від невіруючих, а від віруючих.
Брати та сестри, яке жалке врем'я ми живемо, де невіруючі люди, віруючі, можуть навіть сміятися з віруючих, що вони скромні, що вони стараються служити Богові, що вони стараються жити по Слові Боже, каже, а ти що, святий? Брати та сестри, хай Господь допоможе для кожного з нас, що ми зрозуміли, яке лукаве врем'я. Ви знаєте, як часто Господь говорить до нас і каже, що тяжке врем'я йде впереді, що дні поміняються, щоб ми зблизилися з Богом. І ви знаєте, брати і сестри, як часто виходить, що Господь говорить до наших серцях, ми послухали і уйшли, і нічого в наших серцях не помінялося. Ви знаєте, брати та сестри, коли ми читаємо за Єремію, і він пише Слово Боже, каже, я посилав пророків до вас, я посилав проповідники. От раннього ранку ми, я посилав Слово своє. І там пише, що від тринадцятого року цара іудейського, каже, вже двадцять третій рік я від раннього ранку посилав до вас пророків моїх. Ви знаєте, брати та сестри, можна було б сказати, Єремія, ти же більше десять років пророкуєш. Де те слово? Де те пророче слово? Воно не ізбувається. І ви знаєте, як часто люди, вони іспользують милості Господні для того, щоб далі жити в розпусті. Замість того, щоб зрозуміти, що Господь Він попереджує і Він дає для нас милість, що ми можемо зблизитися і очистити, люди іспользують те, щоб далі жити в розпусті і казати, що коли же те було слово, вже десять років пройшло, а це слово не ізбувається. Але, брати та сестри, прийшло врем'я, коли прийшло, і те слово воно виконалося. Брати та сестри, Господь Він до нас сьогодні говорив. Господь говорив до нас дуже часто. Господь говорить через проповідники, через пророків. Він нас говорить до нас, Він нас облічає, настановляє, потішає. І хотілося, брати та сестри, задатись питання, чи ми прислухаємося до Божого Слова і ми беремо в наше життя. Брати та сестри, як часто Господь говорить до нас, як часто Господь каже, народ мій, наверніться до мене. Ідуть нелегкі часи, йдуть врем'я переміни, де багато людей впадуть в вірі. Брати та сестри, мені недавно, ви знаєте, було сказано таке слово, каже, що прийде врем'я, і багато будуть бігати з комнати з комнати, будуть розводити своїми руками, бо їхня надія була ложна.
Брати та сестри, яке це страшне слово! Хай Господь допоможе для кожного з нас, щоб диявол не обольстив ні одного з нас, щоб ми використали цей час, який Господь дарує для нас, щоб зіскати Господа, щоб очистити наші світильники, очистити наше серце, щоб наші світильники були горящими. По слову Господнє каже, що церква Божа буде без п'ятна і порока. Брати та сестри, а перевіримо, чи наше серце сьогодні може заплямовано. Друге Петра і третій розділ пише, що день Господній прийде як злодій вночі. І там далі пише, каже, старайтеся, щоб ваші одежі не осталися заплямовані. Брати та сестри, перевіримо, чи наше серце може сьогодні заплямовані, наші одежі, які повинні бути білі. Брати та сестри, хай Господь допоможе, щоб ми не тільки були слухачами, але виконували Слово Господнє. Як я вже казав, брати та сестри, як часто Господь говорить до нас. Він каже, народ, навернися до мене, зіскай мене. Брати та сестри, і ви знаєте, як часто дивишся, як то Господь говорить до нас, і ми послухали, помолилися, і як то воно до нас не касалося. Хай Господь допоможе для нас, брати та сестри, ми живемо в лукавий час, де диявол обольстив дуже багато людей, де світ він війшов в церкву. Але Слово Господнє каже, ті, які бояться Господа, вони кажуть, що пам'ятна книга, вона пишеться. Брати та сестри, я хотів би ободрити ті люди, які шукають Господа. Положіть серце не осквернятися. Хай Господь дасть нам сили, щоб ми боялися Господа, і йшли за Господом, і використали цей благоприятний час, щоб зіскати Господа. Хай буде ім'я Боже прославне. Може, когось є нужда, щоб помолитися.